І так, ми сьогодні приїхали знову в Демидів. А, у пана Андрія сьогодні перша, перша спроба стріляти з його ретаю. А я з собою взяв декілька н- пачок набоїв AGUILA. Там вже на п'ятдесят метрів стоять мішеньки. І будемо відстрілювати Аквілу. Те, що я обіцяв, тест набоїв. З цього і почнемо. Я пристріляв гвинтівку після чистки. Ну, результат покажу. Був тест, коли гвинтівка виходить на свою купність після чистки. Це C C I Green Tag. Перша група після чистки, друга група після чистки, третя група після чистки і четверта. Ну, тут один відрив. Ось він, не знаю, чи я, чи набій. Ну, отак от. Тобто C Z після чистки виходить десь на... Після п'ятнадцятого пострілу виходить вже на свою купність. А зараз будемо стріляти наші тестові і почнемо з AGUILA Hollow Point тридцять вісім грейн. Ось картинка а, цього набою. Ну, звісно, що, сподіваюсь, біля мішені камера спрацює. Пан Ігор. <laughs> Так, ну і все, почали стріляти потрошки. Так, ось наш набій. Зараз заряджаємо і пігнали. Яка цікава кулька. Значить, як будемо стріляти? п'ять стріляємо прожиг, потім чотири стріляємо залікових. Потім проганяємо патчик по стволу для того, щоб зняти там забруднення. І наступна так само. п'ять прожиг, чотири залікових. Ну, я думаю, що так буде картина більш-менш актуальна саме для визначення купності набою. Ну, починаємо. Перша, перша група наша прожигова. Поїхали. Важкувато закрився затвор. Ну, подивимось, що буде на мішені.
Да, затвор важкувато закривається, тобто закраїна гільзи товстувата. Ну і по звуку начебто як Суперсонік. І запах якийсь дивний, не як завжди. Так, ну що, прожиг був. Поїхали стріляти чотири залікових.
Нет.
Так, п'ять тестових є. Дуже непогано. Ну, я не скажу, що воно якось супер відрізняється від тих самих, наприклад, C C I Green Tag. Але ця аквіла набагато дешевша. От, тобто, ну, десь в два рази дешевша. Якщо вона показує такий самий результат, але коштує в два рази дешевша, то чому б ні? Так, продовжуємо. Ну, запах, звісно, від цього згорівшого пороху такий отвратний. А, це останній був. Ну, добре, а то щось я розігнався.
AGUILA, е, Super Екстра, дві вкупки і два відрива. Це з глушником. Це е, Saler Bellet Club, це е, з глушником, два в одну, один поруч і два відрива. Це Saler Bellet той самий Club, без глушника. От така от кубка. RetaySporter, п'ятдесят метрів, вулиця.
<laughs> Давай, дивлюсь.
Смотри, вот я отсортировал э, по трем этим вот. Ну, там не минус ноль пять плюс ноль пять, это условно. На самом деле там плюс, плюс десять, минус десять соток, плюс десять соток. Вот э, три, четыре сортировочные группы. Вот это была первая, нулевая. Э, Скорее всего, это было э, вообще три, это одиннадцать-пятнадцать выстрел. Она разлетелась, надо перепроверить. Потом вторая группа была та, которая минус ноль пять, самая короткая. Она херовая, потому что вот два патрона ушла сюда. Когда я вот эту стрелял, эти уже были, я их видел в прицел. Понял? То есть они упали. И потом две группки. Вот пять выстрелов здесь. И вот тут вот. Тут раз, два, три, четыре, пять выстрелов.
Ну, тобто по джампу працює.
По джампу рабо- реально работает. Сейчас надо перепроверить нулевую группу, который, на которую я возлагал больше всего надежд. Еще раз ее перепроверить. И у меня еще есть патроны, вот эти две группы перепроверить.
А це?
А это пристрелочные были.
А.
Я пристреливал. Ну, тоже, кстати, вот, ну, нормально, по-моему.
Ну да.
Для ста метров, для тозика.
Дуже для тоза непогано. І так, ми швиденько почистили і е, дістали теж тридцять вісім грейн, тільки вже Subsonic. Тобто я по звуку зрозумів, що то було суперсоніки, а це на ту саму вагу сабсоніки. До речі, суперсоніки, як я показував, було оміднені, а ці Hollow Point суто свинцевий. Ну тож, давайте почнемо з прогрівочного, а потім відстріляємо наші залікові. Так, відстріляли прогрівочний, як завжди, результат не дуже. Я думаю, мішенна камера на сьогодні не підведе. І ви все це побачите ой, на цьому відео. Так, зараз швиденько заряджаємо десять і відстрілюємо залік. А, до речі, затвор закривається на порядок легше і нема такого мерзотного запаху, як від попередньої аквіли. Так, непогано. Щось кудись розповзлось. Ну, з одним відривом, але непогано.
Так, у нас залишилось небагато часу. І останнє відстріл. AGUILA Subsonic Solid Point сорок грейн. Так само стріляємо а, три прогрівочних і потім а, стріляємо залік. Ух, дуже важко закривається затвор. І такий, до речі, вонючий запах, як у перших. А це який був? Третій? Четвертий? Чомусь дуже сильно розкидало по вертикалі. То ця моя вкладка. І ложу туди-сюди. Треба якось устаканитись. Ну і на цьому все. А висновки зробимо вже вдома. Ну і невеличке післяслова. Стосовно сьогоднішнього виїзду, що я можу сказати? Що аквілою стріляти, звісно, можна. І вона показує досить непогані результати. Поки що по трьом видам цього набою я би сказав, що воно десь C C I Green Tag, ну тобто навіть не стандарт Velocity, а трішки вище. Єдине, що треба, мабуть, що більше відстріляти, щоб зрозуміти, мабуть, може вони летять краще, коли температура трішки підніметься, бо сьогодні було десь нуль плюс один, але сьогодні не було вітру. Тому якби і горизонтальних відривів у нас не було, було по вертикалі розтягнуло, але це може бути саме за рахунок швидкості. До речі, такий маленький тизер. Я переплатив хронограф Атлон. А, на жаль, відвантаження почнуться тільки наприкінці квітня, то десь тільки аж на початку літа отримую хронограф, і тоді можна буде збирати інформацію більш ретельно, ретельно, більш е, актуально. Чому саме є відриви по вертикалі? Це або швидкість, або е, помилки мої як стрільця. Ну, то до того ми ще дійдемо. А поки що будемо продовжувати тестувати Аквілу в наступних наших виїздах. Ну і дякую, що додивилися. До наступних зустрічей!